А що, якби я сказав вам, що ви, можливо, вже багато років живете за настановами давньоримських імператорів і філософів, і робите це, навіть не підозрюючи про це? Ні, мова не про носіння тоги чи раптову тягу до гладіаторських боїв. Мова про ваше мислення. Сьогодні ми поговоримо не про бородатих мудреців із запилених книжок, а про вас. Ми розберемо 5 абсолютно несподіваних ознак того, що у вашому житті вже є місце стоїцизму. І я обіцяю, деякі з цих ознак вас по-справжньому здивують. Вони ламають усі стереотипи про стоїків, як про беземоційних та холодних статуй. Готові відкрити в собі таємного філософа? Тоді починаймо. Давайте спершу швиденько прояснимо один момент, перш ніж переходити до ознак. Коли більшість людей чує слово «стоїк», вони уявляють собі людину, яка придушує всі емоції, людину з кам'яним обличчям, якій на все начхати. Але це величезна помилка. Справжній стоїцизм – це не про відсутність емоцій, а про вміння ними керувати. Це не про те, щоб нічого не відчувати, а про те, щоб не бути рабом своїх почуттів. Стародавні стоїки, такі як імператор Марк Аврелій, драматург Сенека і колишній раб Епіктет, були людьми з плоті і крові. Вони стикалися зі зрадами, хворобами, політичними інтригами та втратами. Їхня філософія була не академічною теорією, а практичною операційною системою для виживання та процвітання в жорстокому світі. Це набір інструментів для здобуття спокою, мужності та мудрості. І, як з'ясовується, багато з цих інструментів ми інтуїтивно використовуємо і сьогодні. Отож, перша і, мабуть, найголовніша ознака. Ви подумки поділяєте події на ті, які можете контролювати, і ті, які не можете, і намагаєтеся не витрачати нерви на те, що поза вашим контролем. Згадайте себе у заторі. Ви запізнюєтеся на важливу зустріч. Навколо сигналять машини, усі нервують. Але ви замість того, щоб стукати по керму і проклинати все на світі, зітхаєте, вмикаєте улюблений подкаст або телефонуєте, щоб попередити про запізнення. Ви розумієте, що від ваших криків затор не розсмокчеться. Це і є дихотомія контролю в дії. Ви не можете контролювати трафік, погоду, світову економіку або настрій вашого керівника. Але ви повністю контролюєте свою реакцію на ці речі. Ви контролюєте свої думки, свої слова і свої дії. Ця проста думка – справжній суперклей для розхитаних нервів. Вона повертає вам відчуття влади над власним життям, навіть коли здається, що все навколо виходить з-під контролю.
Це не апатія, це стратегічний розподіл енергії, і якщо ви так робите, вітаю, ви вже мислите як стоїк. Давайте детальніше розглянемо цей перший принцип, адже він ключовий. Йдеться не просто про затори на дорогах, йдеться про все ваше життя. Ви не отримали підвищення, на яке сподівалися. Замість того, щоб тижнями злитися на несправедливого керівника, ви аналізуєте ситуацію, що було у вашій владі, якість вашої роботи, підготовка до співбесіди, ваші навички, що було поза вашою владою, особиста думка керівника, бюджет компанії, наявність іншого, більш відповідного кандидата. Стоїчний підхід полягає в тому, щоб зосередитися на тому, що ви можете покращити в собі. Можливо, варто пройти додаткові курси або оновити резюме та розглянути пропозиції інших компаній. Ви перенаправляєте енергію від безплідного гніву до конструктивних дій. Те ж саме стосується і стосунків. Ви не можете змусити іншу людину любити вас чи змінитись, але ви можете контролювати власну поведінку, бути чесними та відкритими. Зосередження на своїй зоні контролю – це не ознака слабкості, а свідчення величезної внутрішньої сили та зрілості. І ось що цікаво щодо цієї риси. Люди, які практикують дихотомію контролю, збоку часто здаються ефективнішими та успішнішими, але це не якась магія. Секрет у тому, що вони не витрачають свій час та ментальні ресурси на те, що змінити не в змозі. Уявіть, що у вас є 100 одиниць енергії на день. Звичайна людина витратить половину з них, 50 одиниць, на тривоги про майбутнє, жалі про минуле чи злість на інших. У неї залишиться лише 50 одиниць для справжніх справ. Натомість людина зі стоїчним мисленням витрачає на ці марні речі, скажімо, лише 10 одиниць, просто тому, що вона вчасно ловить себе на думці: це не в моїй владі, і в неї залишається 90 одиниць енергії на роботу, сім'ю, хобі та саморозвиток. Вона просто-напросто має значно більше ресурсів для досягнення своїх цілей. Тому, якщо ви помічали за собою, що легко відпускаєте ситуації, на які не можете вплинути, і натомість концентруєтесь на власних діях, знайте, ви використовуєте один із найпотужніших лайфхаків для продуктивності, відкритий ще 2000 років тому НАСА.
Як це свідомо практикувати? Є проста вправа. Наступного разу, коли ви відчуєте тривогу, злість або неспокій, зупиніться на мить і поставте собі лише одне запитання. Те, що мене турбує, перебуває у зоні мого повного контролю, часткового контролю чи поза моїм контролем? Наприклад, результат іспиту – це частковий контроль. Ви можете готуватися, але не можете контролювати питання у білеті чи настрій екзаменатора. Думка інших людей про вас поза вашим контролем, ваша власна чесність і доброта у повному контролі. Якщо щось перебуває поза вашою владою, прийміть це як даність, як погоду. Ви ж не злитеся на дощ, ви просто берете парасольку. Якщо щось під частковим контролем, сфокусуйтеся лише на своїй частині. Зробіть усе, що від вас залежить, а результат відпустіть. Ця вправа, як медитація, з часом перетворюється на звичку. І ця звичка – основа душевного спокою. Переходимо до другої неочікуваної ознаки. Ви іноді уявляєте собі найгірший сценарій розвитку подій. Звучить дивно чи не так? Нас же звідусіль вчать мислити позитивно та візуалізувати успіх. А ви, навпаки, іноді сідаєте й думаєте, а що, як мене звільнять? А що, як цей проєкт провалиться? А що, як я захворію? Збоку це може здатися песимізмом або навіть мазохізмом. Але стоїки називали це premeditatio malorum або премедитація зла. І це неймовірно потужний інструмент. Мета цієї вправи не в тому, щоб загнати себе в депресію, а в тому, щоб заздалегідь позбавити потенційну катастрофу її головної сили – сили раптовості та страху. Коли ви спокійно обмірковуєте найгірший варіант, ви часто розумієте, що він не такий вже й страшний. Ну, звільнять. Що ви будете робити? Шукати нову роботу? У вас є навички, є заощадження, є друзі, які підтримають. Ви подумки прокладаєте план Б. І страх відступає. Він змінюється впевненістю в тому, що ви впораєтеся. Давайте розберемося, як саме працює ця премедитація зла. По-перше, вона робить вас стійкішими до ударів долі. Коли щось погане дійсно стається, для вас це вже не шок. Ви подумки вже бували в цій точці, ваш розум готовий. Це як щеплення від паніки. Ви не витрачаєте дорогоцінний час на стадії заперечення та гніву, а одразу переходите до вирішення проблеми. По-друге, і що навіть важливіше, ця вправа неймовірно посилює відчуття вдячності за те, що ви маєте саме зараз.
Коли ви уявили, що втратили роботу, а потім розплющуєте очі і розумієте, що вона у вас досі є, ви починаєте цінувати її значно більше. Коли ви уявили серйозну хворобу, ви з новою силою відчуваєте радість від свого здоров'я. Цей контраст змушує вас цінувати прості речі, які ви зазвичай сприймаєте як належне. Таким чином, думаючи про погане, ви насправді робите своє теперішнє життя значно щасливішим та усвідомленішим. Це парадокс, який стоїки зрозуміли тисячі років тому, а необхідно зруйнувати один поширений міф. Ця практика абсолютно не пов'язана з так званим законом притягування в його негативній інтерпретації. Ви не притягуєте до себе нещастя, просто думаючи про них. Наш розум так не функціонує. Ви не можете думкою викликати землетрус чи спровокувати звільнення. Ви лише готуєте свій внутрішній світ до потенційних зовнішніх випробувань. Це своєрідне ментальне тренування, дуже схоже на навчання пожежників. Вони імітують пожежу не для того, щоб вона трапилася, а для того, щоб бути до неї готовими. Більше того, це потужна протиотрута від так званого токсичного позитиву. Ідеї, що слід завжди й у всьому бачити лише хороше, придушуючи будь-які негативні думки. Іноді тверезий погляд на можливі ризики та проблеми – це насправді найздоровіший і найконструктивніший підхід. Тому, якщо ви іноді ловите себе на подумковому програванні найгірших сценаріїв, не картайте себе за песимізм. Можливо, ваша інтуїція використовує давню стоїчну техніку для зміцнення вашого духу. Як безпечно та ефективно застосовувати цю техніку? Не варто постійно занурюватися в похмурі фантазії, достатньо приділяти цьому кілька хвилин раз на тиждень. Оберіть один зі своїх страхів, наприклад, боязнь публічних виступів. Сядьте в тиші й уявіть у всіх деталях найжахливіший провал. Ви вийшли на сцену і забули всі слова. Люди в залі сміються. Вас освистують. Проживіть це почуття сорому та приниження у своїй уяві. А потім запитайте себе, і що з того? Що станеться наступного дня? Світ рухне? Ні. Ви повернетеся додому, вас підтримають близькі. За тиждень про це ніхто й не згадає. Ви зрозумієте, що ваші страхи набагато страшніші, ніж сама реальність. Цей прийом значно знижує рівень тривоги перед реальною подією. Ви нібито завчасно перехворіли страхом у легкій формі. І коли ви вийдете на справжню сцену, ваш мозок уже знатиме, що навіть у найгіршому випадку нічого непоправного не трапиться. Третя ознака, яка може здатися ще дивнішою.
Ви періодично добровільно створюєте собі невеликий дискомфорт, наприклад, приймаєте холодний душ, хоча є доступ до гарячої води, або йдете пішки кілька кілометрів, хоча могли б поїхати автобусом. Чи свідомо пропускаєте обід, практикуючи інтервальне голодування, навіть якщо не прагнете схуднути. Або спите одну ніч на підлозі, а не на зручному ліжку. Навіщо? З погляду гедонізму та гонитви за задоволенням це виглядає як безглузде самокатування, але з точки зору стоїцизму це тренування. Це як похід у спортзал, тільки не для м'язів тіла, а для м'язів волі та духу. Кожне таке маленьке контрольоване випробування доводить вам, що ви можете витримати набагато більше, ніж думаєте. Ви вчитеся відрізняти реальну потребу від простого бажання комфорту. Ви усвідомлюєте, що можете обходитися малим, і це дає неймовірне відчуття свободи. Ви перестаєте боятися труднощів, адже ви самі їх регулярно створюєте і долаєте. У чому глибинний сенс цієї практики, яку стоїки називали добровільними незручностями? По-перше, це загартовує вашу волю. У світі, де все прагне максимального комфорту, наша воля слабшає. Ми стаємо залежними від зручностей. Зламався ліфт – трагедія. Відключили інтернет на годину – паніка. Добровільний дискомфорт повертає нам контроль. Коли ви свідомо обираєте важкий шлях, ви тренуєте свою здатність робити те, що потрібно, а не те, що хочеться. Ця навичка потім допомагає вам у справді важливих справах. Довести до кінця складний проект, не кинути займатися спортом, дотримати слова. По-друге, це розширює вашу зону комфорту. Те, що раніше здавалося нестерпним, стає терпимим. Холодний душ спочатку шокує, але за тиждень ви до нього звикаєте. І після цього прохолодна погода на вулиці вас вже не так лякає. Ви стаєте менш розніженим і більш адаптивним до будь-яких умов. Ви стаєте антикрихким, труднощі не ламають вас, а роблять сильнішими. Є ще один несподіваний і дуже приємний побічний ефект від добровільного дискомфорту. Він неймовірно загострює відчуття насолоди від комфорту. Після цілого дня на ногах, як же солодко сісти у зручне крісло, після холодного душу, яка ж це насолода закутатися в теплий рушник. Коли пропустиш хоча б один прийом їжі, якою ж чудовою здається найпростіша страва. Ми живемо в епоху, коли базовий комфорт став нормою, і ми перестали його цінувати, ми сприймаємо його як належне.
Добровільні незручності на деякий час позбавляють нас цього комфорту, і коли ми до нього повертаємося, ми відчуваємо майже дитячу радість і вдячність. Це дозволяє перезавантажити наші рецептори насолоди. Ви починаєте цінувати те, що маєте, і припиняєте гнатися за щораз новими насолодами, які однаково не приносять справжнього задоволення. Таким чином, свідомо йдучи на дискомфорт, ви, хоч як це парадоксально, збільшуєте загальне відчуття щастя та задоволення у своєму житті. Як почати це впроваджувати без крайнощів? Не обов'язково одразу вирушати в похід на виживання до тайги. Почніть з малого, з того, що доступно вам уже сьогодні. Оберіть щось одне. Наприклад, цього тижня ви завжди підніматиметеся сходами, а не ліфтом. Або спробуйте один день обійтися без цукру та кави, або залиште телефон в іншій кімнаті на цілий вечір. Важливо, щоб це був ваш свідомий вибір і щоб це було безпечно для вашого здоров'я. Спостерігайте за своїми відчуттями. Ваш мозок чинитиме опір, скиглитиме, вмовлятиме вас усе кинути. Ваше завдання – просто спостерігати за цим внутрішнім голосом і продовжувати робити те, що ви вирішили. Щоразу, коли ви перемагаєте в цій маленькій внутрішній боротьбі, ваша воля стає міцнішою, і ви щораз більше переконуєтеся, що ваш комфорт і ваше щастя залежать не стільки від зовнішніх обставин, скільки від вашого внутрішнього стану, а це і є одна з ключових ідей стоїцизму. З'їсти. Четверта ознака. Вона складається з двох частин, немов дві сторони однієї медалі. Перша частина. Ви періодично розмірковуєте про скінченість життя, але це не заганяє вас у депресію, а навпаки мотивує. Ви можете спіймати себе на думці: «Я ж не вічний, час минає». Ця думка у багатьох викликає страх і паніку, але для людини зі стоїчним складом розуму це найпотужніший фільтр для пріоритетів. Ця практика називається «мементо морі». Пам'ятай про смерть. Коли ви пам'ятаєте, що ваш час обмежений, ви починаєте ставити собі правильні запитання. Те, що я роблю просто зараз, справді важливо? Та сварка, у яку я встряг, чи вартує моїх дорогоцінних хвилин? Той серіал, який я дивлюся п'яту годину поспіль, Це найкраще використання мого часу? Усвідомлення скінченності відсікає все зайве, усе наносне. Воно змушує вас зосередитися на тому, що має реальне значення, на стосунках з близькими, на творчості, на допомозі іншим, на пізнанні світу. Якщо думка про смерть змушує вас не боятися, а діяти та жити повніше, це дуже стоїчна ознака. А ось і зворотний бік цієї медалі. Він називається амор фаті – любов до своєї долі. Це вищий рівень. Це не просто прийняття того, що відбувається, а щире схвалення і навіть любов до цього. Це означає приймати все без винятку, і хороше, і погане, і успіхи, і поразки. Чому? Тому що все це частини вашого унікального життя. Стоїки вірили, що Всесвіт розумний і все, що відбувається, має свою причину і мету, навіть якщо ми її не бачимо. Амор фати – це відмова від боротьби з реальністю. Це відмова від думок на кшталт «ах, якби тільки». Натомість ви говорите «так, це сталося. І це добре. Це частина мого шляху. Що я можу з цього винести?» Вас звільнили. Амор фати. Це можливість знайти роботу, яка вам справді до душі. Ви розійшлися з партнером. Амор фаті – це шанс краще пізнати себе і зрозуміти, чого ви насправді хочете від стосунків. Це не означає, що ви повинні радіти трагедіям. Це означає, що ви повинні приймати їх як невід'ємну частину життя і бачити в них потенціал для зростання. А як пов'язані мементо морі та амор фати? Вони ідеально доповнюють одне одного. Мементо морі – це ваш компас, він вказує вам, що робити, куди спрямувати свої зусилля у відведений вам час. Він допомагає вам діяти правильно. Амор фати – це ваша лінза. Вона показує вам, як реагувати на те, що відбувається, поки ви дієте. Вона допомагає вам правильно сприймати реальність. Уявіть, що ви капітан корабля. Мементо морі нагадує вам, що подорож не безкінечна, і варто прямувати до своєї мети, не відволікаючись на дрібниці, а амор фати вчить вас любити як шторм, так і штиль, бо і те, й інше – це частина моря, частина вашої подорожі. Без штормів ви не навчитеся керувати кораблем, без штилю не оціните попутного вітру. Людина, яка живе з цими двома принципами, стає неймовірно сильною. Її важко збити зі шляху, бо вона знає, куди прямує, і її неможливо зламати, адже вона приймає будь-яку погоду на своєму шляху.
Можливо, зараз ви думаєте, що це надто філософське і далеке від реальності, але погляньте на себе. Хіба не було у вас моментів, коли траплялася якась неприємність, а через роки ви озиралися назад і розуміли, що це було на краще? Саме те звільнення привело вас до справи всього життя. Те болісне розставання звільнило місце для справжнього кохання. Той провальний проект навчив вас тому, чого не навчить жодна книжка. Якщо у вас є такий досвід і ви навчилися довіряти цьому процесу, то ви вже практикуєте амор фаті. Ви не просто миритеся з долею, ви вчитеся з нею співпрацювати. Ви починаєте бачити у перешкодах не стіни, а сходинки. Це і є найвищий пілотаж стоїцизму, не пасивне смирення, а активне, творче прийняття життя у всій його повноті. Це перетворення будь-якої отрути на ліки, будь-якої перешкоди на нову дорогу. Якщо ця ідея вам близька, то ви значно більшою мірою стоїк, ніж могли припустити. І нарешті п'ята несподівана ознака. Ви вмієте дивитися на свої проблеми з висоти пташиного польоту. Уявіть, що ви через щось сильно переймаєтеся. Наприклад, посварилися з колегою через якусь дрібницю. Вас переповнюють образа і гнів. У цей момент ви ніби робите крок назад і подумки віддаляєтеся від ситуації. Ви уявляєте себе у своєму офісі, потім бачите всю будівлю, потім ваш район, ваше місто. Ви продовжуєте віддалятися, доки не побачите свою країну на глобусі, потім усю планету Земля, маленьку блакитну кульку, що летить у безмежному чорному космосі. І десь там, на цій кульці, в одній з мільярдів будівель, сидить маленька людина, ви, і злиться на іншу таку ж маленьку людину. Якою вам тепер здається ваша проблема? Наскільки вона важлива у масштабах Всесвіту? Цей прийом, який любив практикувати сам Марк Аврелій, називається погляд згори. Він не знецінює ваших почуттів, але ставить їх у правильний контекст. Він показує, наскільки минущі та незначні багато наших тривог. Який психологічний ефект дає цей погляд з висоти? Передусім, він приборкує наше его. Его – це та частина нас, яка вважає наші проблеми центром усесвіту. Воно вигукує: це несправедливо, так не повинно бути, мене образили.
Погляд з висоти м'яко, але наполегливо нагадує его про його справжній розмір. Він показує, що світ не обертається навколо нас. Це неймовірно вивільняюче почуття. Ви перестаєте брати все близько до серця. Образа і гнів вщухають, тому що їхнє паливо, відчуття власної важливості, вичерпується. Натомість приходить спокій і навіть легка іронія щодо власних переживань. Ви починаєте бачити не лише свою точку зору, а й усю картину цілком. Ви розумієте, що ваш колега, можливо, також переживає через щось своє, і його різкість не мала до вас прямого стосунку. Цей погляд породжує не лише спокій, а й співчуття. Ви стаєте мудрішими і терпимішими як до себе, так і до інших. Дуже важливо усвідомити: погляд згори – це не спосіб утекти від проблем або вдавати, ніби їх не існує. Йдеться не про те, щоб сказати собі «мої проблеми, та це дрібниці, не буду про них думати». Ваші почуття реальні й важливі. Цей прийом потрібен не для того, щоб знецінити ваші переживання, а для того, щоб надати їм правильної перспективи. Це як дивитися на картину в музеї. Якщо ви підійдете до неї впритул, побачите лише окремі мазки фарби. Щоб оцінити все полотно, потрібно відійти на кілька кроків. Точно так само і з проблемами. Коли ми перебуваємо всередині ситуації, ми бачимо лише образу, страх, гнів. Погляд згори дозволяє нам відійти на безпечну відстань і побачити всю картину, причини, наслідки, можливі рішення. Він допомагає перейти від емоційної реакції до раціонального аналізу. Отже, якщо ви ловили себе на думці, що в моменти стресу інтуїтивно намагаєтеся піднятися над ситуацією і поглянути на неї збоку, знайте, ви використовуєте один із найелегантніших інструментів стоїчної мудрості. Як свідомо практикувати цей прийом? Це дуже просто і не потребує особливого часу. Наступного разу, коли відчуєте, що вас накривають емоції, тривога перед іспитом, злість у суперечці, образа на критику, зупиніться на 30 секунд, заплющте очі і почніть уявну подорож угору. Уявіть себе в кімнаті, побачте цю кімнату згори, потім будинок, вулицю, місто, з висоти хмар, з висоти супутника, побачте континент, планету, відчуйте тишу і велич космосу, побудьте в цій точці кілька секунд, а потім повільно поверніться назад.
у своє тіло, у свою кімнату, розплющте очі. Ви помітите, що емоційне напруження вщухло, проблема нікуди не зникла, але вона перестала здаватися такою величезною і всепоглинаючою. У вас з'явився простір для роздумів і спокій, щоб тверезо її обміркувати. Це потужна медитація, доступна в будь-який момент. І якщо ви вже робите щось подібне, то ви на вірному шляху до стоїчного самовладання. Отже, підсумуймо. Ви прихований стоїк, якщо, по-перше, інтуїтивно розрізняєте, що у вашій владі, а що ні, і зосереджуєтеся на тому, що можете контролювати. По-друге, іноді уявляєте найгірший сценарій, аби підготуватися до нього і більше цінувати теперішнє. По-третє, час від часу добровільно йдете на невеликий дискомфорт, щоб загартувати свою волю. По-четверте, пам'ятаєте про скороминущість життя, аби жити більш осмислено, і приймаєте всі повороти долі як невід'ємну частину свого шляху. І по п'яте, вмієте дивитися на свої проблеми з висоти пташиного польоту, аби не дозволити емоціям взяти над вами гору. Як бачите, стоїцизм – це не про придушення почуттів, це радше про мужність, мудрість і та самовладання. Це практична філософія, що допомагає прожити гідне життя попри всі його труднощі. І найдивовижніше те, що багато хто з нас вже носить у собі його зерна. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося і ви впізнали в чомусь себе, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал, аби не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Яку з цих ознак ви помітили в себе? Або, можливо, у вас є своя шоста ознака прихованого стоїка? Напишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати ваші історії.